У мене був один гість, він сам богослов. І ми теж говорили про церкву, про війну, і він теж сказав таку думку, що от якраз в церкві будуть потрібні от психологи, душоопікуни, якраз бо будуть приходити люди, які травмовані війною. От, і як церква, я не раз чув такі стереотипи, що там от, психологія, що це таке, чи це правильно. Але ми розуміємо, що це наука про душу, оце травми. Як ви думаєте, чи це дійсно потрібно і наскільки от церкви будуть внедряти оце, щоб приймати до себе людей?
Давай так, з психології, якщо брати, чисто, є психологія, яка взагалі Бога відкинула.
Угу.
Є психологія, яка бере до уваги Бог як основу всього, як об'єкт, даяч моралі, тоді і мораль, ну, правильна. Якщо не психологія відкидує Бога, то у нас нема константи, абсолютно нема тоді. Цю психологію зразу обираємо. Ми беремо психологію, давай так, назвемо це краще консультування, да?
Душоопікунство, якщо на нашу церковною мовою, та.
Душопікунство, саме краще слово, да, душопікунство, да. Да, краще, коли це будуть люди, скажу так, вони вміють це робити. Є дар душопікуна, да? Але коли це люди ще, крім того, що є в них по вдохновінню, вони це роблять, вони ще роблять це правильно. Тобто, образно кажучи, людина може бути, знаєте, Слово Боже, і вона опікає людину дуже добре, <clears throat> але краще, коли людина це вчиться трошки фахово, це все рівно, що в першому варіанті людина їздить на велосипеді до цілі, а в другому варіанті, якщо вона отримала освіту трошки в цьому напрямку, це ніби як вона летить на літаку. До цілі можна йти дуже швидко. Інструменти є, так називаємо інструменти лікаря, душопікуна. Ось ці врачі, ці люди будуть просто необхідні, тому що, як там Біблія каже, врачують рани моєго народу, но неправильно. Треба лікувати людей правильно, дати їм Слово Боже, не бити Словом Божим. Базові принципи душопікунства – це, якщо брати так, це не кормити ідола, ідолопоклонника, і страждаючу людину треба дати їй Євангеліє, треба дати їй, скажу так, єлей на рани. Це базові речі. В Україні треба було дуже багато церкви, щоб були готові допомагати людям. Часто це буває просто послухати людей. Якщо ти слухаєш людину, по суті, ти інвестуєш в відносини. Часто буває, треба послухати людей. В Бучі ситуації скільки було, що церковні люди в душі опікали людей, які постраждали. Психологи цього світські не вивозили. Просто там один-два, і вони з катушок злітають.
Що собі?
Кажуть, нам треба недільку відпочинку. Наші люди, вони могли йти, да, наші люди могли йти в довгу дистанцію.
Тяжка інформація, та. Що собі?
Розумієш, якщо брати моменти такі, брати психологічні моменти, <clears throat> давай так, беремо філософію з психологією, мішанем давай.
Ага, та-та.
Філософський момент, що є особливий момент в церквах, взагалі у віруючих людей, є потенціал один, який ні в кого немає. Євангеліє дає відповідь на 4 базові питання, основні взагалі філософські.
Угу.
Ніде відповіді більш людина не може знайти. Перше, звідки існує зло?
Можна дати пояснення. Ми говоримо, що є так, є лукавий джерело, є наше серце лукаве, є наші похоті, скажімо так, і є світська система, ну і образ світу цього.
Джерело, да, звідки джерело йде?
Ми говоримо, що перше, звідки існує зло, можна дати пояснення. Друге, можна дати пояснення тому, що є справедливість. Тому що ніхто не пояснить, звідки справедливість прийде. Ми розуміємо, що є від Бога воздаяння. Третій елемент, який дає відповідь тільки Євангеліє, це обґрунтоване прощення. А людям треба часто прощати, вміти в односторонньому порядку. Більшість людей рахують, що для прощення треба, щоб людина прийшла чолом била. А ми, віруючі, розуміємо, що треба простити просто так буває.
Ну, так.
І останній елемент, на що унікальність взагалі, ексклюзивізм Євангелія, що таке справжня любов. Жертовна і навіть одностороння. Оці чотири елементи є тільки у віруючих. Тому
То що воно має спільно з філософією?
з філософією на ці питання чотири ніяк ніхто не відповість. Глибоке мислення, якщо брати, сюди ми почнемо просто розважати, розважати, якщо не буде Бога тут в цьому. На ці чотири питання, по суті, відповіді не буде. Якщо людина знає Бога, вона може на ці чотири питання, які з війною зв'язані, дати відповідь людям. Акуратно пояснити, звідки існує зло. Можна провести людину навіть через розуміння таке, як, скажімо так, як суверенітет Божий. Бог допускає якісь речі. І можна пояснити людині, по суті, це одна із основних доктрин для того, щоб будувати в майбутньому щастя людині. Вибудовувати із зла, Бог вміє зробити із зла навіть. Суверенна воля його допустила зло, і Бог вирулить на добро.
Угу.
Як це він зробить, це можна буде людині пояснити. Віруючі це можуть пояснити.
Я понял. От таке питання. Якщо співставити світський психолог і християнський, от в моєму розумінні я десь таку чув думку, і така в мене сформована точка зору, ви зараз коригуєте, так воно чи не так? Світський психолог, він більше може попрацювати над душею, псюхи, да, з грецького, над характером, над якимось такими поверхневими вадами. Християнський психолог, він вже йде глибше, він на рівень духа переходить. Він вже бере всі три фази: тіло, душа і дух. А світський бере тільки на рівні тіла, на рівні душі. От, що ви думаєте на рахунок цього? Чи це правильне твердження, чи ні?
Я, можливо, ці два табори не так би робив, бо тому що
Ну, от мені самому цікаво, як воно правильно.
християнський душеопікун буде касатися всього комплексу також.
Да, трьох сфер. Дух, душа і тіло.
Психосоматика впливати буде на тіло. Християнський душеопікун те саме буде робити. Якщо брати два цих табори, якщо в крайній позиції світська психологія, тут перший момент – нема розуміння, що є Бог.
Ага.
Якщо брати світська повністю, да.
Є дух, є дух.
Да, людина, потім нема розуміння, що є гріховність. Людина народжується гріховною, ми кажемо це, якщо брати табір християнські душопікуни. Тут нема цього, людина народжується лакмусом, якби не чистий листочок. Все.
Угу, да.
А Світський психолог завжди буде старатись спасати людину. Типа, да? Якщо посварилася чоловік та жінка, буде спасати людину. В результаті людина тут жертва завжди буде.
Угу.
А тут будуть спасати волю Божу, в результаті спасається людина. Але спасати будуть волю Божу. Хтось має вмерти для свого я. Ось чим відрізняються ці два табори. Якщо брати світська психологія, скажімо так, не назву це так наукою в прямому змісті слова, вона більше як спостерігательний момент. Спостерігати вони вміють. Скажу, там, дитина в 7 років може тримати увагу, наприклад, 15 хвилин, наприклад, скаже. Але російське слово може предписательні моменти, як впливати на людину, що робити.
Угу.
Це дає тільки Біблія і тільки дають душу опікуни, які розбираються, які знають Бога.
Чітко так роз'яснили по полочках.
Да, ну.
Продовжуючи нашу розмову відносно філософії, психології, душі, особисті відносини з Богом. Наскільки вони є важливі. Вроді би ми всі розуміємо такі елементарні речі, але от коли питання касається, торкається диверівців, дітей, які з дитинства ходять в церкву, от, часто от вони цього не мають цього конекту. От роз'яснити, щоб люди розуміли, особливо молоде покоління, наскільки реальні відносини. Не просто ти в церкву прийшов, відсидів, вроді відспівав, вроді щось послухав, а от конекту з Богом нема, от цього на рівні духа, на рівні душі. От наскільки це важливо. І якщо немає цього, до чого воно може призвести?
Угу. Коли ми говоримо за дітей віруючих батьків, яких ми називаємо ДВР, да, два елементи, які їм треба в житті мати, обов'язково.
Диверта.
Перше, для того, щоб полюбити Євангеліє, треба чітко усвідомити свою, вибач, будь ласка, конченість перед Богом. Зрозуміти всю багнюку свою і побачити свою...
Наскільки я спорчений по факту.
Я згущать буду краски, моральне уродство. Коли він побачить, він як в Божих очах, як, пам'ятаєш, грязна одежа, але буквально переклад місячне у жінки, побачить свою гріховність, тоді є шанс, що Голгофа буде для нього дуже важливою подією. Христос каже аксіому, нездорові мають потребу у докторі, врачі, але хворі. Тобто в той час, коли людина усвідомлює величину своєї хвороби, і вона розуміє, що ради сама собі вона не дасть, вона йде до врача. Як правило, більшість людей до врача не йдуть, поки не відчують безисходність якусь таку. Те саме і, да, треба відчути, що я грішна людина, пройтися.
Особливо наші слов'яни отак люблять.
Пуритані колись казали, для благовістя треба 70% часу приділити, побачити свою повну гріховність. Потім Євангеліє буде цікавий. Другий момент.
Діти віруючих батьків часто можуть, скажу так, що вони можуть не усвідомлювати, скільки їм прощено. Крім того, що усвідомлення гріхів, друге, нерозуміння, скільки багато їм прощено. А нам всім прощено дуже багато. Ми як той, як боржник, який винний був 10 тисяч талантів. Це десь вагонів декілька, значить, состав, скажімо так, уяви собі золота. Це стільки ми должны. Тобто це нереальна взагалі сума. Христос каже другу аксіому: кому більше прощено, той більше любить. По суті, прощено всім багато, але деверчики часто не розуміють, що їм прощено дуже багато. Чому Христос...
Не відчувають цього контрасту, як світські люди, правильно?
Так, тому Христос і казав, блудниці і митарі йдуть перш за вас в Царство Боже. Можна ілюстрацію? Одну, простеньку таку.
Так.
Чому багато людей не читають Євангеліє, для них воно так і не стало скарбом? Уяви собі, Ярослав, ситуацію, що ми з тобою сидимо з тобою, от як зараз тут, просто в м'яких кріслах, кава є, водичка є взагалі, просто, скажімо, все на мазі. І зараз, якби тут, все схвачено, якби зараз тут біля нас появилась людина, яка ходить і дзвонить дуже сильно ключами такими амбарними, от уяви собі, зараз дзвенить ключ.
Все схвачено, як то сказати.
Дзвенить, дзвенить, дзвенить. Через деякий час він тебе починає дратувати. Звук починає дратувати. Це перша стадія. Друга стадія. Уяви собі, що між нами і цим дзвоном, да, є метрова залізобетонна стіна, 40-сантиметрова двер металева і кормушка, в яку дають один раз в день нам їжу.
Угу.
Розумієш, де ми?
Цікаво.
Ми у в'язниці.
<laughs>
По кумедному запросу архітектора у нас на вікнах решітка стоїть. І зараз цей звук для нас – це просто, Господи, дякую тобі. Це найкращий звук, який можна почути в житті.
Цікаво, ну да, я понял контраст.
Почуй, рідненький мене, брате мій. І тільки тоді, коли ми усвідомимо, що у нас все погано, що ми у в'язниці свого гріха, тільки тоді Євангеліє звук буде для нас дуже дорогий. Віруючі люди мають усвідомити, що вони в в'язниці гріха знаходяться. І Євангеліє – це той ключ, по суті, який вони, Євангелієм тоді вони почнуть любити, коли вони побачать уродство своєї душі, безбожної душі, коли побачать, в якій вони багнюці, коли вони побачать, наскільки все мерзенно, коли вони прийдуть, зрозуміють, що на Голгофі помер їх Спаситель, платить за всі наші борги, тільки тоді вони почнуть любити Євангеліє і кожен день її читати. Признак того, що я не люблю Євангеліє, в тому, що просто я не будую відносин з Богом.
Кожен день в мене відносин з Богом нема, це признак взагалі дуже великої гордості, тому що гордість – це світогляд автономії від Бога. Я горжусь, я самодостатній.
Я сам все можу.
Сам все можу, да, мені не треба Господь. Як каже мій друг, шизофренія християн в тому, що вони думають, що вони обженуть Бога і побачать його в дзеркало заднього вигляду. А так не буває. Він тільки впереді і тільки той, який наш господар.
А як, от, який має настати момент, коли людина от усвідомила, що вона в багнюці, або, як ви кажете, кончена? От що має настати, особливо ДВР? От має якесь озарення прийти, як воно має відбутися?
Трагедія наша в тому, що ми...
Я думаю, глядачі задають таке питання.
Да.
От що я, от людина сидить, ну що я маю, от як воно мені має прийти мені оте побачення, от яке є насправді?
Угу. Я пропонував би, щоб зробити, скажімо, замірочку своєю моральності з душоопікуном з кимсь. Задати діагностичні, хірургічні питання. Наприклад, просто пройти з людиною, спитати, як, уяви собі, що зараз ми на екран висвітити можемо всі твої думки, які в тебе за неділю були. Христос же ж каже, що, ну, чому так думаєте?
Це буде страхіття.
Це страхіття, це просто людина, коли усвідомить, людина має зрозуміти, нам треба зрозуміти, що Бог нас не порівнює з другими людьми. Бо якщо брати віруючі люди, скажімо так, чим вони відомі у суспільстві? Не курять, не п'ють, не матюкаються.
І все.
Да, це все.
І в клуб не ходять.
А в нас чотири формата гріха є в Біблії. Перше, це наші поступки, скажімо так, ну це все ясно, тут, звичайно, все, тут ніхто не спорить, в принципі, да. Друге, це наші думки. Тут трагедія взагалі, чоловіки, провал повний. Хто подивився на жінку з пожадливістю, уявіть собі, скільки цих пожадливостей, а більш того, вони реалізувались в порнофільмах всіх. Це просто вообще тут чоловіки всі повна провальна система. Третій елемент гріховності – це слова. Це слова, від слов своїх оправдаєшся чи осудишся. Четвертий вид гріха, Біблія каже, хто розуміє робити добро і не робить, це нема активної позиції робити добро і постійно. І тут ми грішимо конкретно. Нас в суспільстві знають як людей не п'ють, не курять, не матюкаються, чи знають нас як людей, ті, хто постійно роблять добро, перепрацьовуючи, хто служить для суспільства. Добро постійно робити до знемоги якоїсь такої. Оце було би дуже хорошо, якби ми подивилися на себе на гріховність через призму цих чотирьох елементів. Біблія не каже порівнювати себе з сусідом. Ну, образно кажучи, ж люди як дивляться, ну, дивляться там в сусід, ну там випив літру на трьох, оце алкоголіки реально.
Дивишся на себе, вроді він такий поганий на фоні нього.
Да, так вроді би непоганий такий, да, якщо порівнювати.
Не такий я пропащий на фоні нього.
Але що цікаво, що ті, хто випили літру на трьох, вони ж теж це порівнюють. Вони ще дивляться, а одного несуть, вони кажуть, та ми відносно його взагалі не алкоголіки. Того, кого несуть, той проснеться ще вдома, але скаже, мій вже друг Сантьяго, це мій Образ собирательний.
Ага.
А той вже давно на свалці ночує. Тобто людство порівнює себе з людьми.
І так відкатуватись.
Ні, Христос каже, будьте совершенні або досконалі, як Отець ваш Небесний.
Ну да.
Якщо порівнювати себе з Христом, то я буду розуміти, та я реально кончена людина. Мені треба Євангеліє кожен день. Я буду біжати до Бога, в Його обійми. Самий кращий час буде з Богом, це мій час, саме краще, це буде скарб мого життя. Христос взагалі сказав, що у нас є система цінностей, за скарб людина все продає. Якби під поклоніння будується взагалі, поклоніння вилаштовує нашу, скажімо, повістку дня. Коли я поклоняюся Богові, я починаю з Бога. А коли я поклоняюся собі, називаючи себе християном, то ясно, що я почну з заліпання, там, з прихорашування різного, да. Кормити своє бренне тіло буду. Коли поклоніння Богові, да, це правда.
Стаєш ідолом сам собі, та. От ви згадали за пожадливості, да, чоловічі? Якщо так взяти оце узагальнено, наскільки це є велика проблема іменно в контексті християнства? Християн, точніше, християн. Ну, що людей, які ходять в церкву. Іменно пожадливість, похоть.
Пожадливості в різних форматах є. Скажу так, наскільки це для християн, це страшна, страшна стадія така, що
Це такий один із ключових гріхів, виходить, да?
попробували, да, якщо брати елемент, якщо брати гріх порнографії, взагалі в цьому потопає повністю, ну, молодь потопає. Відчуття таке, що вони навіть і свідкувати не можуть, тому що вони постійно відчувають цей момент внутрішньої боротьби, скажімо так.
Це тільки молодь чи всі?
Це взагалі, це наскільки у чоловіка тестостерон буде працювати і буде ерекція, настільки він буде пожадливостями страдати. Тут один момент. В чому трагедія, якщо брати, нема стопера. Якщо людина це щось зупинити має.
Стопор це є, що тебе тормозить.
Да.
Ага.
І тут треба створити собі, скажімо так, створити собі стіни. Я завжди говорю за цей елемент, як де групи, де чоловіки з чоловіками спілкуються, відкривають, темряву на світло мають винести. Відкривайтесь друг перед другом в переступах ваших. Багато може усилена молитва праведного. Я думаю, що це виносити треба на світло. Евандер Холіфілд, віруюча людина, він казав так: чемпіон світу, чемп, який два рази Майка Тайсона виграв. Уявляєш, яка воля там має бути? І він каже так, чоловіки мають зібратися з чоловіками, щоб один одному відкриватися, щоб пройти ті дистанції, які в одиночку вони пройти не можуть. Тобто мені не вистачає внутрішніх рамок, нам треба зовнішні рамки створювати. Модель Христа, троєчка його, четверочка, якщо брати з ним разом, буває, додається ще апостол Андрій. Оце є моделька мікроструктури церкви, скажімо там. І там допомагають мені, ну, визнавати, виносити, боротися, підзвітність треба буде.
Але ж стидно
Стидно, але краще стидитись зараз, чим потім.
розкриватися.
Ну, Христос же каже взагалі аксіому, не буває нічого таємного, що не стане явним.
Це краще, ніж потім застукала десь жінка. Це краще, ніж потім все буде на Божий суд попасти і побачити справжню свою фотографію, не ту, яку я собі накручував, що я в церкву ходив недільну. Я побачу справжній, який я був. Краще мені зараз піти, скажімо так. Якби ми самі себе судили, то не були б судимі. Що ще в цьому всьому казати, якщо брати? Трагедія ось чому, якщо брати ці гріхи пожадливості, похоті, наприклад, там порнографія. Фішка в тому, що наша жінок теж просто трошки менший процент їх займається цим.
Жінок це теж касається. У них тестостерон <laughs> не працює, як у нас.
Да. Да. Естроген працює, він теж заводиться, якби там, залежно від циклів, да.
Але так слабенько.
Да, слабенько так, да, не так імпульсує. Да.
І їм пощастило, коротше, з цим.
Просто у чоловіка є... Да, у чоловіка в мозгах проблема, да. В мозгах є такий, ну, ліво-праве полушарія, і є такий участок мозку, який називається гомункулус.
Чо собі слова пішли.
Він такий, знаєш, як скажу так, він має, ну, вигляд такий, як чоловічий орган. Оце там в мозгах. І він великий у чоловіка.
А
І це трагедія його, що він постійно про це думає.
чому так, от таке напівтеологічне питання, чому так Бог створив нас, чоловіків? Я як був молодший, мені 30, десь 20, я все думав, чому так?
Бач, да.
Чому от ми такі створені, воно ж постійно тебе грузить, твій мозок, чисто на людському такому плотському рівні. І думаю, чому так воно, отак ми складені?
Біблія каже, все...
Отак щелчок включати, виключати, воно так не працює. Ну, якщо брати.
Да. Да.
Постійно треба боротися, виходить.
Ярослав, прикинь, Біблія каже, все Бог створив прекрасним. Уяви собі, якщо брати це лібідо, брати чоловічу цю сексуальність, Бог створив прекрасно все.
Ну да.
Все створив тут наш момент, але Біблія каже, що люди пустилися в багато похоть, ну, пожадливостей.
Угу.
Це наш вибір був. Якщо брати так, Бог створив, обмежив сексуальність рамками сім'ї. Але це красота, що створена так. Це як сам по собі секс нейтральна штука, якщо брати, залежно від того, куди він направлений. Це як точно так, як ножем можна салат нарізати, а можна комусь якби кишки випустити. Те саме і з сексом.
Ну да.
Тут фішка яка, бачиш, якщо вернемося до пожадливостей, чоловік розганяє цю похоть, він розганяє, от в чому трагедія.
Ну, да.
Вона не буває статична похоть, вона завжди, вона не буває інертна, статична, вона динамічна, розвивається, розвивається. Уяви собі, якщо брати так, представ собі чоловіка, уяви собі на хвилинку бойцову породу собак пітбультер'єр. Пітбуль.
Угу.
Цікаво, що якщо один раз пітбуль зробив захват другої собаки, відчув на кликах і на язик попала кров. Знаєш, що кажуть кінологи? Пітбуль не перестане битися ніколи. Він відчув кров і відчув, що можна перемагати, можна битися. Те сама людина, якщо щось вона вже попробувала, уяви собі, похоть наша плоть, да, дуже швидко тренується і нічого не забуває.
Активовується, так?
Амнезії на гріх нема взагалі. Єдиний спосіб – це стати сильнішим по духу.
Це зректися себе, добре старе покаяння, зробити собі рамки підзвітності і любити Бога сильніше, ніж гріх. По суті, якщо казати за гріховність нашу, кожен раз, коли ми грішимо, це випадки ці всі, тому що я не задоволений в Бозі.
Ми так досить чітко роз'яснили, бо мало хто може так деталізовано подати. Бо, знаєте, покайся, і все, то покайся, а що, куди? І людина може каятися, як то кажуть, є така фраза, грішу і каюсь, каюсь і грішу, і в этом наслаждаюсь.
Угу.
<laughs> Знаєте, є така фраза.
Угу, да. Можу ще трошки далі.
Конечно. Це ж актуальна тема, я думаю, глядачам буде це просто.
Да, коли Біблія каже за те, взагалі, як з похотям боротися, не буде так просто сказати людині, типа, не гріши.
Да, от.
Апостол Павло і Петро, в їх посланнях вирісовується одна дуже класна аналогія. Зняти стару одежу, образно кажучи, у мене є стара куфайка, яку я купив на Троєщинському ринку. І апостол каже, треба її зняти. Потім друга, каже, стадія – обновитися духом свого ума, переображення розуму. Це важливий момент. Переображення розуму – це коли обновлюється мій розум через богопізнання. Я, пізнаючи Бога, в мене в розумі появляються нові нейронні ряди. Нейронні ряди – це нейронні цепочки, вони вибудовуються дуже так щільно, і треба час.
Угу.
Це звички. В Біблії є таке слово цікаве – анастрофе. Слово, яке переводиться у нас образ життя або буквальний переклад звичка. І мені не можна так в звичку погану сказати, все, більше не буду погані звички робити, тепер я буду добрі звички робити. Момент між ними, дуже важливий момент, має в розумі бути просвітлення, богопізнання. А потім придбати треба нову привичку. Тобто привичку не вийде так, що взяв її і сказав, та надоїла ти мені, взяв її за ухо, викинув в вікно. Її треба взяти по ступенечкам, повільно, під ручку, з повагою, вивести і потім обновити там, образно кажучи, знизу драбини лестниці, обновити свій розум кожен день і ти потихеньку завести нову привичку, крок за кроком, випрацьовувати.
Кажуть, 10 тисяч годин треба.
Да. Ну, взагалі, якщо кажучи, нейронні цепочки, вони працюють дуже довго.
Це образно так.
Ми завтра на 99%, як вчені кажуть, які займаються мозгами, завтра ми такі, як сьогодні, 99%. Тобто шанс на покращення дуже невеликий. Але блага звістка в тому, що якщо ми кажемо за погані звички є, так само напрацьовуються і добрі звички. І Біблія каже, хто крав, тепер не кради. А як зрозуміти, що злодій перестав красти? Якщо він почав працювати своїми руками. Ось оцей момент. Але якщо не буде переображення розуму, нічого не буде.
Логічно. Все чітко сказали.